Який він величний, цей пухироплідник. Так, доріжка не закінчена, але вже мені вона дуже подобається. Надоїла ця земля. М-м. Гортензія, сорт якої я не знаю. Розумію, що волотиста. Знаю, що вже не молода, бо я її давно посадила. Як квітує, в принципі, я знаю. Але сорту я не знаю. Може, фантом? А, це чудо. Я забрала звідси, звідси, пересадила туди. В цьому році знайшла оце. Здравствуйте. Не цвіло там, зато тут теж є. Класний цей бузульник, я його щось була недооцінювала, думала, господи, якесь таке дивне. Вже я... подобається він мені. А це я садила просто так для експерименту. Дуже красивий родео. Точно пам'ятаю, що це був сорт родео. Маленька квіточка буде, лише одна, здається, щось вона хлорозить. Не допомагають поливи. Треба ще додати якийсь халатик. Хоста. Я її розсаджую, розсаджую, вона знов заполонила весь цей простір і закрила ось цю широколисну маленьку гортензійку. Вона дуже красиво білим цвіте, якщо її нічого не сожре. Ну, ще і не зморозить. Ну, в тому році комбо її жерла і зморозила.
Дуже красивий очіток, він незвичайний, але ось має таку особливість розвалюватись. Оце таке виходить, що тут пусто в результаті, тут, де він би мав би бути, а вилазить сюди. Напевно, треба його звідси або подвинути туди, може, ось звідси туди. Буде якось тоді краще. Не знаю. Ця мадам добре обморозилась. Ніяких квітів я не побачу. Гейхера гарно розрослась. Складчата туя на кінець, я розумію, що я купила, бо я купляла якийсь малесенький мікс. Дельфініуми доцвітають. Вперше я їх залишила на кущі. Мені так подобається, що вони тут є, я любила їх зрізати. А це вже доцвітають бокові пагони, ті вже перецвіли. Троянда дуже красива, але щось я їй трошки не допомогла їй, вона хвора. Це хостища. Я її розсадила була ось з того куточка. В тому куточку там якісь залишки залишились, а тут ось таке велике. Ну, воно мені тут заважає пройти. Хочу забрати звідси. Тут щось таке несуразне. А, от, я ж пам'ятаю, що я розсаджувала. Коротше, сподобалось тільки тут. Ще Вероніку спаскудила. Я була трошки кущ присипала землею, хотіла, щоб він був більш такий. А він взяв і ось, перестав цвісти. Залишився аж одна квіточка. І ще, до речі, там астранція в мене теж. Де вона та астранція? Щось я її не бачу. Вже не бачу навіть пагонів. А, ось, блін, ну, якесь падло зжерло. Йолки-палки. Посадила сюди спірею, вона її закрила. І ще цей піон, який мене бісить. От йолки, але вона мені так подобається. Тут якісь сліди. Що це таке? Це мурашки, мабуть. Господи.
Ну, зато вейгела. Разом з пестріплодником тут якусь собі компанію таку зробили. Хм. Ну, ось. Думаю, що на сьогодні все. Маленька прогулянка завершується.